Там гарно проти Сумобленерго він себе показав. Здається, хет-трик оформив. А тут Смоляк, його момент, який потужний. Коцар, Максименко, вихід віч-навіч, Максименко, і не вдається зараз. Lex VSK в атаці, Пімоненко, Пімоненко момент. Прибирає зараз він Благодарного, ще раз, і ще раз, і дуже непогано пробиває зараз зачепитися. Тут Козуб, яке ж перехоплення зараз, і Пімоненко зараз, його момент вище воріт. Напевно, не по плану йде, а тут Курило, добивання небезпечно. Чується цей запах у повітрі, Пімоненко, Курило. І Курило відкриває рахунок, 1-0 у нас. Сигналізує, що далі буде зараз які моменти. Лубашев 2-0. Робить рахунок, подвоє перевагу, непорозуміння гравців СКПС. Та ні, взагалі зовсім інша перша четвірка. Немає і Шелеста, і Коцара, і Максименка. Лишень Гайдукова. Тут тим часом Лубашев, його момент. І що ж тут? СКПС. Гайдукова, тут руки не було, і була рука, пенальті, пенальті призначає Дмитро Ігумнов. Проти нього Токаренко. Токаренко зараз готується, розбігається Олександр Токаренко і скорочує відставання до мінімуму. 2-1 у нас на табло. Простріл який, 3-1 рахунок. Токаренко як забив, так і автозабив, автогол від Токаренка. Коцар тут в межах правил зараз Іван відіграв. Простріл на дальню, Максименко там не знайшлось. А у нас поки СКПС в атаці фінтить Максименко і гарний момент має про Шелест. Тут Сенченко м'яч забирає. Сенченко, його момент, і не вдається Ярославу забити. Готується зараз Стас Смоляк розігрувати цей стандарт. І на дальню простріл небезпечно. Токаренко там на дальній є. І Токаренко момент його вище воріт. Олександр пробиває. Продовжується домінування Лексу. І 4-3 гра. Пімоненко в дотик класно пробив і повз ворота м'яч пролетів.